Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику вісімнадцятого та дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні вісімнадцяте липня і місяць до сьомої години тридцяти восьми хвилин ранку буде знаходитися в знаці Рак, а потім перейде в знак Лев. Вранці треба добре полити рослини, бо в знаці стихії вогню вода не сприймається рослинами. Але поливати можна, але ради не буде цій воді. Підживлення не проводимо. Посіви та посадку рослин, розсади не проводимо. А ось що можна робити в цей день. Сьогодні, після дев'ятої години ранку, можна продовжити зелені операції на садових, овочевих, на квіткових рослинах та займатися заготівлями смаколиків на зиму і збиранням врожаю цибулі, часнику і ранніх сортів картоплі. А тепер розглянемо справи на дев'ятнадцяте липня. дев'ятнадцятого липня завтра зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це ще буде час гекати, тому нічого не сіємо та не саджаємо. Поливи та підживлення не рекомендуються, розсаду не турбуємо. Проводимо оприскування рослин проти шкідників та хвороб біопрепаратами та настоями трав. До речі, оприскування можна проводити і вісімнадцятого кожного дня. І продовжуємо дев'ятнадцятого липня зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу, квітника, в теплицях. дев'ятнадцятого липня сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі та ранніх сортів картоплі. Ось такий у нас ранковий випуск. Ми розібралися з нашими справами на сьогодні та на завтра. Бажаємо вам успіхів, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. Та до зустрічі вже сьогодні увечері. На все добре!